Dzisiaj zabieram Was na wakacje. Сьогодні ми говоримо про найприємнішу тему, мабуть, про відпустку і про канікули. Друзі, поки ви не забули, попрошу вас підписатись на мій канал, якщо ви цього досі не зробили, натискайте на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про наступні відео, і ставте лайки, якщо вам це відео сподобається. Отже, почнемо зі слова «wakacje». Wakacje ми можемо перекласти як канікули, літні канікули, так? Uczniowie mają wakacje po egzaminach. Uczniowie mają wakacje po egzaminach. Учні мають літні канікули після екзаменів. Але слово «wakacje» ще інколи може використовуватись у значенні відпустка. Наприклад, wybieram się na wakacje na Bali. Так, wybieram się na wakacje na Bali, тобто я збираюся на Балі, на Балі у відпустку. Зверніть увагу на слово wybierać się. Так, wybierać się – це збиратися. Але до слова відпустка у нас ще є слово urlop. Urlop, так, коли у тебе відпустка, ми можемо запитати kiedy masz urlop? Kiedy masz urlop? Коли ти маєш відпустку? Зі словом urlop у нас ще є таке гарне словосполучення, як декрет, тобто декретна відпустка. І ми кажемо urlop macierzyński. Urlop macierzyński. Macierzyński. Трошки важке слово, потренуйтесь вимовляти. Urlop macierzyński – декретна відпустка. Наприклад, хто зараз у відпустці декретній, то може сказати Teraz nie pracuję, jestem na urlopie macierzyńskim. Так? Teraz nie pracuję, jestem na urlopie macierzyńskim. На urlopie, зверніть увагу тут на прийменник. Ми кажемо в декреті, так? По польському mówimy na urlopie macierzyńskim. Десь недавно в інтернеті прочитала такий жарт, що е, ось цей декрет е, тільки чоловік міг назвати декретною відпусткою, так, відпусткою, е, бо тільки чоловіки так би могли зробити. Ну добре, такий жартик сухий. Ідемо далі. Е, що у нас є слово ferie? Ferie – це будуть зимові канікули, інколи можемо додати zimowe ferie, так, zimowe ferie. І тут учні можуть сказати, w tym roku ferie minęły bardzo szybko. W tym roku ferie minęły bardzo szybko, тобто в цьому році, цього року, зимові канікули пройшли дуже швидко. Які у нас ще є види взагалі ось цих відпусток? Ви можете зустріти таке слово як вчаси, вчаси, вчаси. Зверніть увагу, що пишемо на початку букву В, так, але вимовляємо її як Ф. Вчаси. Вчаси – це найчастіше це відпочинок, так, зазвичай зорганізований поза домом.
І найчастіше це, власне, використовується отаки в нашому all-inclusive, так, коли ми їдемо кудись у відпустку. Дуже часто в інтернеті можете побачити рекламку «Wczasy w Grecji», «Wczasy we Włoszech», «Wczasy w Hiszpanii», так? Тобто відпустка у відпочинок, навіть не відпустка, а відпочинок у Греції, відпочинок в Італії, відпочинок в Іспанії. Це у нас слово «вчаси». Якщо ви плануєте якусь поїздку, так, кількадневну, або, ну, може бути теж вона, в принципі, і на тиждень, то ми маємо два слова. Є слово «виязд», виязд, і є слово «випад», так, випад, ніби випасти кудись. Наприклад, ten weekend mam wypad do Gdańska. Так, в ten weekend mam wypad do Gdańska. Наприклад, на цих вихідних я маю поїздку до Гданська. Далі у нас є слово «wycieczka». Wycieczka. Wycieczka – це екскурсія. Так, наприклад, в Кракові byłam na bardzo interesującej wycieczce. Так, у Кракові я була на дуже цікавій екскурсії, але слово «wycieczka» також може бути як синонім до випад або виїзд, так, якась така поїздка. Мабуть, треба також згадати слово подруж, подруж. Подруж – це у нас подорож, так, подруж. Ну і пішло це слово від дієслова подружовач. Подружовач, подорожувати. Давайте швиденько пригадаємо, як відмінюється слово подружовач. Отже, я подружує, ти подружуєш, он подружує, ми подружуємо, ви подружуєте і oni подружуją. Хто на моєму курсі навчався вже, то ви легко можете це провідміняти, бо слово подружовач має овач, а для таких слів у нас є спеціальна дуже проста формула. А якщо ви хочете навчатися польської мови на зручному, крутому, короткому курсі польської мови, то я запрошую вас взяти участь у своєму курсі, на якому ми з вами легко, швидко, інтенсивно будемо вивчати польську мову таким чином, що тренуємо граматику, вивчаємо нові слова і е, тренуємо нашу вимову, щоб жодні окуляри przeciwsłoneczne чи слово «Łódź» нас не дивувало, що ми легко могли це вимовити. Але для цього потрібна практика і спеціальні вправи, які я для вас придумала на нашому курсі. Якщо вас зацікавило, в описі до цього відео я залишаю посилання, переходіть, ознайомлюйтеся. Якщо будете мати додаткові питання, залишайте свої контактні дані, наш куратор з вами зв'яжеться і е, відповість на них і зареєструє на курс. Е, до, до побачення на нашому курсі. Йдемо далі вчити слова. Ще вертаючись до слова «подруж», використовуємо польською слово «подруж службова». Подруж службова – це у нас якесь відрядження, так? Ніби службова подорож.
Podróż służbowa. Наприклад, mój mąż ma często podróże służbowe. Мій чоловік часто є у відрядженнях, часто має, якщо дослівно, відрядження. Наступне слово, яке гріх не згадати, це буде plaża. Plaża – це є пляж. Зверніть увагу, що е, у польській мові plaża – це она. І для чого нам знати цю інформацію? Для того, щоб правильно відмінювати, так? Бо plaża – це она. Закінчується на z з крапочкою, то на пляжі ми польською скажемо на plaży. На plaży. Так? Наприклад, w zeszłym roku byłam na świetnej plaży. W zeszłym roku byłam na świetnej plaży w Hiszpanii na przykład. Так, минулого року я була на чудовому пляжі. Так, albo marzy mi się plaża e, pod e, gorącym słońcem. Marzy mi się plaża pod gorącym słońcem. Так, тобто я мрію про пляж під гарячим сонцем. Plaża, і тут ще собі запам'ятовуємо, повторюємо слово słońce. Słońce – це у нас сонце. Де у нас може бути plaża? Тут, мабуть, треба вивчити собі таких три слова, або повторити, хто вже знає. Це слово може. Може – це море. Інколи тут, якщо говорити про письмо цього слова, то пам'ятаємо, що завжди пишемо через ер зет, перевіряємо себе з української мови. Так, якщо в українському подібному слові маємо букву Р, а в нас є море, то ми польською записуємо це через ер зет, так, через двознак може. Бо якщо ви може записати через Z з крапкою і напишете може, то це можливо, так? Зовсім інше значення. Будьте обережні. Отже, може, море. Jezioro, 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 гарно вимовляємо жо, так? Jezioro – це озеро, і rzeka, rzeka – це річка. Знову ж таки, rzeka, вже розумієте, чому ми пишемо через ер зет, тому що в українському подібному слові є буква Р. Річка, rzeka. Що з цими водоймами нам цікаво треба знати? Отже, ми кажемо «я їду на море», так? Польською ми кажемо «jadę nad morze». Так? Тобто все, що мокре, ми використовуємо прийменник над. Jadę nad morze. Так? Або jadę nad rzekę. Я їду на річку. Jadę nad jezioro. Jadę nad jezioro. Я їду на озеро. Тобто використовуємо над. Прийменник над, це важливо запам'ятати. Ще до цих водойм назвемо собі слово basen. Basen – це басейн. Зверніть увагу, що в польській мові немає йота, так? Basen. Basen. Ну і до всіх цих водойм нам треба вивчити дієслово pływać. Pływać – це плавати. Pływać. І відмінюється так. Я pływam w basenie, ty pływasz w basenie, On pływa w basenie. My pływamy w basenie. Wy też pływacie w basenie. I oni też pływają w basenie. Так, пам'ятаємо, щоб постійно повторювати собі відмінювання дієслів. Добре, що у нас, коли ми прийдемо на пляже, коли ми прийдемо на пляж, що нам потрібне? Ну, мабуть, ręcznik plażowy, ręcznik plażowy, так, пляжний рушник. Потім mamy też torbę plażową, torba plażowa, пляжна сумка. Mamy też namiot plażowy, так, можливо, хтось не хоче засмагати, про слово засмагати ще зараз поговоримо, то може взяти з собою namiot plażowy, так, пляжний намет. Щоб не дуже обпектися, то нам буде потрібен, потрібен parasol plażowy, parasol plażowy. Зверніть увагу, що в нас парасоля, так, а по-польську mamy parasol on. Такі слова собі нотуйте. Plaża ona, так, parasol on, це там, де роди інші, так, відрізняються від української. Також нам буде потрібен шезлонг, і польською ми це кажемо лежак. Дуже легко запам'ятати, бо лежимо, так, ми лежимо на цьому лежаку, więc лежак – це у нас шезлонг. Далі потрібні нам також окуляри przeciwsłoneczne, окуляри przeciwsłoneczne. Трошки важке слово, але складається зі слова przeciw, проти, słoneczne, сонячні, протисонячні поляки кажуть, так? Okulary przeciwsłoneczne, сонцезахисні окуляри. Якщо ми не вміємо плавати, або не czujemy się pewnie w wodzie, то теж będziemy używać czegoś do pływania, так? Ми також будемо використовувати щось для плавання і маємо koło do pływania, koło do pływania, надувне коло, rękawki do pływania, rękawki do pływania. Інколи можете ще, якщо хочете купити, то в Гуглі вводимо pływaczki, pływaczki, так, pływaczki. Ну і що у нас ще є? Dmuchany materac do pływania, dmuchany materac do pływania, так, це надувний матрац для плавання, так. Зверніть увагу, що всюди, коли ми кажемо для, по польському мовимо до. Koło do pływania, rękawki do pływania, materac do pływania. Ну і, наприклад, в реченні використаємо ці слова. Używam rękawków do pływania, żeby czuć się pewniej w wodzie. Używam czego? Rękawków do pływania, żeby pewniej czuć się w wodzie, щоб впевненіше почуватися у воді. Далі нам потрібен також крем з фільтром. Крем з фільтром, так, тобто захисний крем. А якщо ми хочемо, щоб засмага швидше вчепилася або виглядала гарно, то ми будемо потребувати такого щось як крем до опалання. Крем до опалання, так, тобто крем для засмаги. Взагалі засмагати – це польською opalać się. Opalać się. Зверніть увагу, що у польській маємо частинку ще, хоч в українській немає частинки ся, так? Opalać się. Провідміняємо його, мабуть, так? Значить, я opalam się na plaży, ty opalasz się na plaży, ona nie opala się na plaży, my opalamy się na plaży, a wy dlaczego nie opalacie się na plaży? I oni opalają się na plaży, tak? Вони засмагають. Добре, що нам ще буде потрібно, якщо ви jesteście nad rzeką, якщо ви є десь на річці або над jeziorem, так, на озері, то нам також буде потрібен спрей на овади. Спрей на овади, тобто е, спрей проти комах. Можливо, ви також у лісі є, так, jesteście gdzieś w lesie, gdzie jest ta rzeka lub jezioro, to можливо będziecie korzystać też z hamaka. Hamak – це у нас гамак. Hamak. Зараз поговоримо про летнє убрання, нагадаємо собі, так, який літній одяг нам буде потрібен. Ну, по-перше, до плавання це kostium kąpielowy, kostium kąpielowy або, іншими словами, strój kąpielowy. Так, це купальник. Бікіні теж mamy, так, це бікіні, а хлопці будуть вдягати kąpielówki. Kąpielówki – це у нас плавки. Далі ми можемо носити шорти або spodenki, krótkie spodenki, так, це шорти. І шорти, і spodenki to jest to samo. Koszulki, так, футболки, albo koszulki na ramionczkach, koszulki na ramionczkach, футболки на бретельках. Może być też koszula lniana na przykład, tak? Koszula lniana, тобто лляна сорочка, sukienki, так, sukienka, це сукня, lekka, przewiewna sukienka, так, легка, така, як ми кажемо, продуваюча українська, ну, виправіть мене у коментарях, така, яка до, до, допускає повітря до тіла, так, lekka, przewiewna sukienka. Що у нас ще може бути? Spódnica теж може бути, так, spódnica. Pareo, так само mówimy po polsku, pareo, це pareo. Kapelusz, так, kapelusz, капелюх, ми вже згадали е, окуляри przeciwsłoneczne, так, okulary przeciwsłoneczne. E, sandały, sandałki możemy mieć na nogach, sandały, e, bosoniżki, sandałki, також босоніжки. Mogą być też japonki, це дуже таке класне слово. Японки – це, ми кажемо як в'єтнамки, так? А по-польську то японки. До речі, якщо японки напишете з великої букви, то це буде означати японки, так? Тобто Дівчата, жінки, які живуть у Японії. І теж mamy klapki. Klapki – це будуть шльопанці. Давайте поговоримо з вами також про sporty letnie, так, про спорти, якими ми можемо займатися latem. Почнімо зі слова nurkowanie. Nurkowanie – це дайвінг. Для цього нам буде потрібна маска до нуркування, маска до нуркування, тобто маска для підводного плавання і теж płetwy. Płetwy – це ласти. Наступне слово – це каяк. Каяк, українською кажемо байдарка. Можете запитати когось: Umiesz pływać kajakiem? Umiesz pływać kajakiem? Чи ти вмієш плавати на байдарці? Ну і теж маємо spływ kajakiem. Spływ kajakiem, тобто сплав на байдарках, як ми кажемо. Познайомимось також зі словом łódź. Łódź означає човен, якщо з маленької букви, а якщо з великої, то Łódź – це назва польського міста. Łódź, Łódź. Не лякайтеся цього слова, все можна навчитись вимовляти. Łódź. Якщо пливемо łodzią, так, то нам, можливо, на цьому човні буде е, рятівне коло, і польською це koło ratunkowe. Koło ratunkowe. Далі у нас є слово серфінг, так, тобто серфінг, і від нього пішло гарна така слово, гарне словосполучення surfować po internecie. Surfować po internecie – це так сидіти в інтернеті, лазити по інтернету. Surfować po internecie. Наприклад, teraz ludzie często zamiast rozmawiać, surfują po internecie. Зараз люди замість того, щоб говорити, розмовляти, сидять в інтернеті. Ну і що нам ще з, з спортів потрібне, мабуть, siatkówka. Siatkówka – це буде волейбол, і ми до siatkówki możemy używać piłki nadmuchiwanej, так? Nadmuchiwana piłka – це у нас надувний м'яч, так? Добре, думаю, що зі спортами розправились. Якщо ще якісь слова вас цікавлять, то пишіть у коментарях. Ну і ще згадаємо собі якісь продукти або напої, які можемо latem, так, pić або jeść. То тут, мабуть, в першу чергу згадуємо собі слово lemoniada. Lemoniada – це у нас лимонад. Що цікаво, що лимон польською – це цитрина, але лимонад – lemoniada. Так, повернулися таки до цього кореня слова lemoniada. Коктейль. Коктейль – це коктейль. Зверніть увагу на е, те, як поляки вимовляють. Коктейль. Коктейль. Jest też smoothie owocowe. Smoothie owocowe. Часто через букву Ф вимовляємо, так? Це smoothie owocowe, тобто якийсь е, фруктовий, е, фруктове смузі. Lody теж можемо jeść latem. Lody – це морозиво. В українській мові морозиво воно, в польській lody – це завжди вони. Так? Дуже гарно, так? Бо одного морозива завжди влітку мало, тому його має бути багато. І lody – це завжди множина, тому коли ви вибираєте якийсь смак морозива, то ви можете побачити там ем, Waniliowe lody, pistacjowe lody, tak? Bo lody to one. Що ще? Owoce różne możemy jeść latem, tak? Owoce, пам'ятаємо, що це фрукти, наприклад, якийсь там кокос, так? Це буде кокос, melon, диня, arbuz, кавун, truskawka, так, полуниця, черешня, вішня, так, черешня – це черешня, вішня – це вишня. Ну і у коментарях продовжіть список цих фруктів, які можемо їсти латем. Ось і все, друзі, це все, що я вам хотіла розповісти у цьому відео. Маю надію, що ваш словничок поповнився. Якщо ви хочете його потренувати, забігайте у наш телеграм, там ми завтра опублікуємо тести. А якщо ви хочете бути з польською мовою на bieżąco, то zapraszam на своєго інстаграма. Підписуйтесь на нашу сторінку в інстаграмі, це Free In Talk. Часто запитуєте в коментарях, як знайти в інстаграмі, це Free In Talk. Дуже легко знайти, так як назва цього каналу на Ютубі. Dziękuję bardzo za uwagę i do zobaczenia w następnych filmikach. Pa!